Ми говоримо про якісь, ну от останнім часом центральні храми, так, про очільників церкви, тієї, яку ми називаємо за звичкою УПЦ-МП, в контексті їхньої залежності від Москви, хоча вони кажуть самі, що ми там не МП. Але от оцей вплив Москви, як він відчувається в регіонах, в інших церквах, на периферії? Чи є там цей вплив? Чи є конкретні якісь приклади у тебе?
Ну, якщо ми беремо чисто у церковному плані, то цей вплив глобальний. Річ в тому, що в самій Росії, російське РПЦ в Росії, вона не розглядається як церква, яка самостійна. Вона не самостійна, вона завжди розглядалась там як частина держави. І відповідно, коли, грубо говорячи, коли Сталін створював структуру Московської патріархії, зрозуміло, а він знищив церкву до 1937 року, він не планував відроджувати церкву. Це була структура, яка йому необхідна була для того, щоб впливати на світ в умовах холодної війни із Західним світом, тому що Західний світ не довіряв Радянському Союзу, а церковним інституціям довіряв. І він створив таку структуру, як Московська патріархія, для того, щоб впливати зовнішньо, внутрішньо він її контролював, а на зовнішній світ, на нерадянський світ. Відповідно, коли Радянський Союз розвалився, функції цієї структури, я підкреслюю, не церкви як Вселенської соборної церкви, бо церковний організм, він глобальний, він всесвітній, а самої от церковної структури Московської патріархії, ця структура і далі, після розвалу Радянського Союзу, вона нікуди не ділась, і нею як користувалася влада, пострадянська влада. По суті, сучасна Росія – це і є мініатюрний Радянський Союз. І далі вона продовжує цим користуватися. А так як УПЦ, яку називають МП, це є структурна частина РПЦ, то РПЦ користується держава в своїх цілях, відповідно, вплив на населення через цю структуру, він проросійський. Він завжди такий був. От. І тому за 30 років, скажімо, існування цієї структури, скажімо, в Україні, значить, виросло ціле покоління людей, які були виховані, по суті, більше не на євангельських засадах, а любий теолог вам це скаже, який вивчає теологію, Так, а на оцій от пропаганді, яку ми називаємо сьогодні пропаганда руського міра. А пропаганда руського міра – це вона була створена, вона почала створюватись у 90-х роках, тому що вже тоді радянські, пострадянські функціонери, вони розуміли, що комуністична ідеологія, вона своє віджила, потрібно щось нове створювати. І вони, значить, основну увагу приділили церкві, православній церкві. І вони зрозуміли, що найефективніший вплив на ті країни, які вони хотіли тримати в орбіті своєї уваги, найефективніший вплив через релігію. І вони створили цю соціальну релігію руського міра. По суті, пострадянську релігію, яка паразитувала на всіх, скажімо, на такому, знаєте, ностальгію за совком. І вона була прилаштована на людей пострадянського простору, на людей, які звикли певним чином мислити. І тому, скажімо, цей вплив, тобто люди, які в більшості своїй, я кажу так, які ходили в церкву, щиро вірили в Бога, і їм, простим, ну, більшості людей, під виглядом церковного вчення, оця пропаганда руського міра, вона їм нав'язувалась постійно на проповідях, в літературі чисельній. Це безліч безкоштовних листівок, там Почаївських, в Києві так само, дешевих брошурок, у які підносились політичні ідеї під виглядом, допустимо, пророцтв старців, невідомо яких, які, допустимо, там культивувалася ця ідея, що Божий Дух діє більше через старців, аніж навіть через церкву, і що в церкву не можна буде ходити, настануть такі от часи, що, значить, ці старці так ніби от пророкували. Насправді всі ці пророцтва, вони писались на Лубянці, звичайно. От, але ці пророцтва дуже заходили людям, вони краще заходили, ніж там Євангелія, наприклад, або святі отці, це все скучно. А старці говорили те, що людям подобалось чуть, особливо пострадянські. Ну, от пострадянські люди, вони звикли під час холодної війни чуть, що там Америка головний ворог. Ну і ці старці говорили, що от там весь разврат з Америки. Тобто радянські люди звикли там боротися з капіталізмом. Ну і старці говорили, що Дух Божий їм там каже, що не ногой на захід, бо там Євросодом, і там, значить, і т.д. і т.п. І от ці люди, вони, які звикли з кимось воювати, от пострадянське покоління, от на них в основному була налаштована ця релігія. Ну, релігія, соціальна релігія руського міра. А насправді це політична релігія. От.
Денисе, Денисе, а от історія, ну дійсно, бо питання от людей, так, їхньої залежності від цього, воно дуже важливе.
І люди, так,
Ну і так само дійсно там от і на тій же периферії, та й отут під Лаврою ми точно бачимо, хтось каже, багато проплачених, але там дійсно є люди, які щиро вірять, бо їм от батюшка так сказав і все, так?
є, так,
На чому базується ця віра сліпа і залежність? І от навіть в нас в ефірі Деякі експерти порівнювали оцей релігійний такий фанатизм, порівнювали з тим, що ми свого часу бачили на прикладі Білого братства, так, тоталітарної секти. Наскільки доречні оці порівняння ще от в продовження от питання про залежність?
Ви знаєте, питання надзвичайно цікаве. Надзвичайно цікаве в якому сенсі? В тому сенсі, що, дивіться, ця структура, я маю на увазі Московська патріархія, яка виконує замовлення, ідеологічне замовлення держави путінської, так, і працює на нього в лиці патріарха Кирила. Насправді ця структура, вона паразитує на церкві, розумієте? І вона користується зовнішніми формами церковності, нормальними, тими формами, які дійсно, скажімо, були створені віками, які, то церква – це доволі древня інституція, і як інституція вона склалася десь приблизно в візантійський період, там, в IV столітті, так? І ця інституція, вона доволі багата на традиції, на думку, на філософію і так далі. Але Московська патріархія, вона, паразитуючи на цих зовнішніх формах церковності, Слова Божого, так, те, до чого люди відчувають природнє благоговіння, так, допустимо, сан, церковний сан, так, вона на цьому паразитує, і вона в ці форми вкладає зовсім інший сенс. Ну, наприклад, ці ж самі, скажімо, священники, так, вони, більшість з них, вони щиро вірять у ті пропагандистські стереотипи. Чому? Тому що зовнішньо вони виглядають, вони підтверджуються або оформлюються, або формулюються Словом Божим. Ну, там вони обґрунтовуються там авторитетом старців святих. І все ця зовнішня церковність, вона дуже впливає насправді на людей. І вони, реально думаючи, що вони є сповідниками церкви, насправді, мені дуже шкода часто на це дивитися, вони насправді сповідують чиїсь політичні ідеї. От. І більшість, навіть священників більшість, особливо на периферії, вони впевнені, що змінити свою думку, змінитись, адже слово каяття, метаноя, це переміна розуму. Людина завжди змінюється. Тобто каяття – це не бити там себе лобом об стінку, так? А люди бояться змінюватися. І вони тримаються за ці зовнішні форми як за суть. І це самообман, і цим самообманом користуються проросійські політичні сили. От. І тому для мене особисто, ну, це трагедія. Тому що в мене, ну, багато друзів, і близьких, і знайомих, з якими я товаришував, так, коли в 2014 році ми почали, ну, тобто я почав розбиратися в цьому, і помітив цю тотальний обман, коли за зовнішньою формою церковності ховається політична ідея, насправді доволі жорстока ідея, ідея, яка пропагує не те, що Христос приніс на землю, а протилежне інше.
Так.
Розумієте, це просто якась диявольська суть.
Так.
От.
Я розумію, тому що так, ну і в мене є там аналогічні приклади. Денисе, я надзвичайно дякую за цю розмову. В мене залишили ще питання, питань багато і різні аспекти хочеться обговорити. І в цьому контексті я хочу сподіватись, ну так, ефірний час обмежений, але є в мене припущення, що ще не завершується ця історія, що ми будемо ще говорити. Дякують наші глядачі, гість розумничка, респект пишуть. Тому наразі я тобі дякую, але думаю, що найближчим часом ми ще поспілкуємось.
Дякую вам.
Хай щастить.
Ну так, дякую всім слухачам <laughs> за увагу.
Так, слава Україні! Денис Таргонський, релігійний публіцист, був з нами на зв'язку.
Героям слава!